Перед початком відео хочу подякувати усім тим людям, що підтримують мій канал фінансово. І ось гіфка з котиком для вас. Всім привіт, з вами Ґремлін, та сьогодні б я хотіла зачепити таке досить популярне аніме під назвою Фрірен, що проводжає у останню путь, чи проводжальниця Фрірен, кому як зручніше. Я дивилася досить багато фентезійного аніме, тих самих ісікаїв чи просто хороших фантастичних творів. Але чомусь саме на Фрірен мені зупинитися. Що ж у ній є такого цікавого? Аніме, здавалось би, саме по собі має неспішний розважливий темп, битви присутні, але порівняно з іншими творами їх тут не так багато, більше скоріш просто розповіді про звичайне людське життя. Та аніме, здавалось, мало би бути нудним, але чомусь геть таким не відчувається. Власне, скажу слово за саме створення цього ж самого аніме. Манга «Фрірен, що проводжає у останню путь», була створена мангакою Хіто Ямадою та ілюстратором Цукасою Абе. Вона почала виходити у дві тисячі двадцятому році в журналі Shonen Sunday. Була екранізована студією Madhouse, що працювала і над Death Note, і над Hunter ікс Hunter, і над One Punch Man. Екранізація була оголошена у дві тисячі двадцять другому році, а прем'єра аніме відбулася у дві тисячі двадцять третьому році. Фрірен, що проводжає у останню путь, розповідає історію про ельфійку Фрірен, яка, незважаючи на своє безсмертя, відчуває порожнечу та самотність після смерті своїх друзів. Аніме досліджує тему часу, втрати та змін, що робить його унікальним та емоційно насиченим. Взагалі, я б особисто могла говорити про це аніме довго, адже емоції, які у мене залишились після перегляду, були досить яскравими. Та писати сценарій до ролику я, по правді, сіла ще десь місяць тому, напевно. Проте говоритиму я зараз геть не про все аніме, як ви вже могли здогадатися з назви, а саме про одну невеличку арку з трохи менше, ніж п'яти серій, присвячену демонам, котрі завітали у володіння графа Граната, аби укласти угоду з місцевим графом, котрий по сюжету настільки стомився від вічної війни з демонами, де ніхто не виходить переможцем, що вирішив укласти мирний договір, аби хоч на трішки припинити безплідні битви. Вона дуже добре відсилає до нашої російсько-української війни, і мені б хотілося ширше поговорити саме про неї. Ну, про цю арку. Скоріш за все, я можу зловити хейт чи ще щось, але мені якось байдуже не подобається, не дивіться. Сподіваюся, ви не боїтеся спойлерів, якщо досі не дивилися це аніме, бо вони можуть у мене в відео проскакувати. Я вже повернувся до сюжету.
У абсолютно миролюбиву прогулянку демонів з лордом, як виглядає збоку, втручається Фрірен, яка, тільки помітивши нечисть, відразу їх атакує. Але їй стає на заваді міська варта, яка тут же вибиває у Фрірен посоха та кладе її на землю. Вже через мить ельфійка опиняється у тюрмі, а коли Старк і Ферн, її компаньйони, запитують, навіщо вона це зробила, адже дізнаються, що демони прибули сюди з делегацією, то Фрірен відповідає їм, що вони використовують свою мову лише аби дурити людям голови, і наводить дуже яскравий приклад зі свого власного життя. Одного разу вони зі своїм попереднім загоном Гімеля завітали у селище, де люди хотіли вбити дитя демонів, на перший погляд абсолютно безневинну дівчинку. Проте у великого героя Гімеля, що в аніме розкривається як дуже сердечний персонаж, на дитину не підіймається меч. Її вже готується вбити Фрірен, як тут у діалог вступає голова селища, котрий готовий удочерити демона та прийняти її як другу свою дочку. Щасливе, як здавалось, на перший погляд, життя триває недовго. Демон дуже швидко показує своє єство та вбиває що голову, який її прихистив, що його доньку, яку вважала за подругу. Мені дуже сподобався діалог у сцені, коли Гімель запитує, навіщо вона це зробила, а особливо, коли демон говорить про своє улюблене слово «мама».
Тепер ти мене не спинятимеш?
Ні.
Мамо!
Знову кажеш, мамо? Як і всі потвори, демони не виховують свій виплодок. Після народження вони живуть на самоті переважну частину життя. Ви самотні істоти за своєю природою. У вас відсутній інститут сім'ї. Тоді, чому ти вкотре кажеш «мамо»?
Тому що це не дає вам нас убивати.
Повернемося до арки з лордом, що прогулюється по покоям, балакаючи з демонами. Він розуміє, що це нечисть і зло, він боїться того, що вони можуть його обманути. Проте все ж пускає делегацію під магічний купол міста, ба більше пускає навіть у свої покої. Люди радіють тому, що війна скоро закінчиться та можна буде жити спокійно, знаючи, що демони у своїй суті нічого крім зла не несуть. Демони ж хочуть опустити бар'єр над містом, що відразу здається неймовірно підозрілим. Але для народу, втомленого вічним кровопролиттям, така ціна за мир здається абсолютно рівноцінною. Як ми можемо бачити на прикладі реального життя, навіть така річ, як, здавалось би, явне зло, видне зло, часто отримує бажане саме через те, що люди дають злу це добровільно. Голосують за зло, підтримують зло, дозволяють злу безбідно розростатися та живитися їхньою власною байдужістю, чи, тиба, навіть підтримкою.
Головне, аби зло у їхніх очах виглядало привабливим. Мені здалося цікавим те, як добре автор показав, що зі злом не можна домовитися, адже зло використовує слова лише як інструмент, щоб обдурити людей. Та чи не вдається вам це паралельно з нашою нинішньою ситуацією? Зі злом намагалися домовитися, але чи дало це якийсь результат? Ні, ні, ще раз ні. Якщо намагатися поводитися зі злом якомога миролюбивіше, то зло наглішатиме тільки більше. Немає для зла слова «мир». Колись я переконувала себе, що насправді як такого цілковитого зла існувати не може. У всьому є щось хороше, та не треба бачити все настільки однобоко. А зараз розумію, що все ж типове толкінське абсолютне зло набагато більш реалістичніше, ніж я колись там собі думала. І стосовно зла у Фрірен я б теж хотіла розповісти. Сторонньому глядачу, можливо, десь всередині хотілося б вірити, що з демонами можна домовитись. Можливо, хотілося і щоб це зіграло якусь вагому роль у сюжеті, щоб вони не прикидалися людьми, а все ж мали частинку цього людського в собі. Та все ж мені неймовірно подобається, як зображене зло у Фрірен. Сучасні твори вчать нас, що нічого абсолютно білого чи чорного немає, зло стає сірим. Воно має свої мотиви, бажання, цілі, часто травми. Адже зло постає перед нами людиною, а кожна людина має щось за спиною. Тут же антагоністи абсолютно позбавлені усього людського. Емоцій, переживань, совісті. Це мені вони так і подобаються. Подобаються тим, що лишень при... Подобаються тим, що лишень прикидаються людьми та просто копіюють їхню мову, замість того, аби справді мати щось спільне з ними у душі, бо і душі вони як такої не мають. Історія рухається далі, та глядачу постає картина, де лорд, дізнавшись, що демони хочуть зняти бар'єр з міста, постає не недолугим ідіотом, що через слабкість ведеться на їхні хитрощі, а все ж показує характер та мечем свого загиблого від рук демонів сина хоче перерубати їх усіх. Проте демони і далі його заговорюють, не даючи здійснити бажане. Люгнер давить на почуття графа Граната, говорячи про його загиблого сина та інших синів, яких він може врятувати, якщо припиниться безглузде кровопролиття.
Люгнере! Я тебе запросив сюди лише заради того, щоб помститися за сина. І я тут і зараз уб'ю усіх вас, посланців. Ми здатні спілкуватися. Прошу, дайте нам можливість вирішити все дипломатично.
І лорд здається. Він опускає меч та проводить демонів далі, що стає його фінальною помилкою, так як буквально через сцену один з компаньйонів демонів зникає, що тут же помічає граф, а на запитання
Де ваш колега?
Демон не може дати чіткої відповіді, та Гранат розуміє, все, що говорив демон, це лапша на вуха, та у його словах немає ніякої правди. Проте, коли він це розуміє, стає вже надто пізно. Демони виявляються дуже сильними магами та самі нападають на лорда і його слуг. Їхній план заключався у тому, аби пробратися у замок людей і зняти бар'єр, що наклала на нього велика чаклунка Фламме, аби демони не могли зайти в місто. Хитрощами та вміннями підробляти людську мову вони майже отримали бажане, якби не Фрірен та її компаньйони, що не збиралися здаватися так легко. Власне, третій демон, що зник у сцені з лордом, повинен був вбити саму ельфійку, але вона його з легкістю перемогла. Як виявиться далі по сюжету, Фрірен завжди билась з нечистю, використовуючи одну невелику хитрість, яка цій самій нечисті була непідвладна. Фрірен ховала свою ману.
Перед тобою зараз стоїть чародійка, яка прожила понад тисячу літ.
У цьому всесвіті ману чаклунів можна помітити як ауру, але при бажанні чаклун може намагатися придушити її та показувати геть маленьку частинку з усієї своєї сили. Але навіть так його мана тремтітиме і зможе видасти чаклуна. Лишень справді майстерні маги можуть контролювати свою ману настільки добре, аби вона не видавала ніякого тремтіння. А Фрірен, яка посвятила цьому більше ніж сто років, за цей час навчилася цій майстерності настільки добре, що її мана майже геть не тремтіла, що стало вирішальним фактором у боротьбі з демонами. Один з, один з нечисті, б'ючись з ученицею Фрірен, Ферн, обмовляється про те, що це дуже низько і підло з її боку використовувати хитрощі, замість того, аби битися з ними напряму. І, до слова, навіть сама Фрірен говорить про те, що якби не самовпевненість демонів і не її підлі трюки, то, то ця битва могла б стати для неї проблемою. Але з іншого боку, де ж тут мораль? Чи можна говорити про мораль з істотами, котрі навіть не розуміють людської мови до пуття і використовують її лише для того, аби вбивати більшу кількість людей? Чи є питанням честі підлість у боротьбі з нечистю, чи це скоріше риторичне питання? Так, дії Фрірен можуть здатися безчесними, проте чи є сенс у тому, щоб битися з честю проти ворога, що при твоєму програші буквально нищитиме домівки і села? Чи битися проти ворога, що готовий напасти тільки на слабшого за себе, оцінюючи його ману? Власне, між серіями у цій арці нам показують і минуле Фрірен, і її наставницю, яка навчила її, власне, цьому трюку. Зі слів Фламми ми дізнаємося, що демони як такі здатні приховувати свою силу, проте у них прокидається шалена гордість, коли вони помічають іншого чародія, та й самі бажають помірятися з ним здібностями. Тобто їхня сама ж гордість і самовпевненість не дає їм схитрити, і моментами мені знову ж таки хочеться провести паралель між ситуацією аніме та ситуацією у реальному житті з війною на Сході.
Якесь ось таке сумбурне відео у мене вийшло, трохи неточне, дивакувате, але все ж я рада, що поділилась з вами якимись своїми роздумами, і ви їх послухали. Ну, якщо ви, звісно, дослухали. Власне, дякую вам за перегляд, всіх вітаю з Днем Незалежності України та бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, любіть Україну та донатьте на зе ес у. До зустрічі!